Медитація процвітання у 2026 році. Уяви себе в місці своєї сили. Відчуй, як тебе наповнює це місце. Побач перед собою себе у 2026 році. Побач, як те, про що ти зараз мрієш і чого ти дуже сильно бажаєш, вже здійснилося. Побач себе попереду, нову, кайфову, ізобільну, наповнюючу версію себе. Відчуй зараз, як це бути тою, в якої здійснилися вже всі твої мрії, яка досягла того, до чого вона так довго йшла. Відчуй, що там, у 2026 році, ти вже наповнена тим, що ти зараз дуже бажаєш і хочеш, наповнена любов'ю, у тебе кайфові, класні партнерські стосунки з твоїм чоловіком. Ти, можливо, стала мамою, коли ти давно цього дуже сильно хотіла. Ти гармонійна у тому, що приймаєш себе і свою внутрішню жінку. Ти задоволена, сексуальна, радісна. Ти гармонійно поєднуєш всі сфери свого життя. І відчуй зараз, стань на декілька хвилин вже собою у майбутньому. Важливо не просто уявити картинку, а відчути, прожити той спектр емоцій себе у майбутньому. Дай собі зараз цю можливість. Побач зараз, хто поруч з тобою. Побач зараз, де ти знаходишся. Відчуй зараз, можливо, ти у новому домі своєї мрії. Можливо, поруч з тобою кохані тобою рідні люди. Повідчувай, як це бути кращою божественною версією себе. Відчуй, що на цьому шляху ти вже знаєш і відчуваєш, куди ти йдеш. Відчуваєш і знаєш призначення своєї душі. Знаєш, для чого ти тут.
Подивись, що ти живеш в мирі, в любові, де немає більше війни, де немає більше страхів, де немає переживань того, що тебе обмежує. І подивись зараз зі своєї точки А, де ти зараз, на себе в майбутньому. І запитай, а що мені потрібно зробити, від чого потрібно звільнити, що потрібно відпустити зараз, щоб дійти у 2026 році до цієї кращої божественної версії себе. І уяви, як ти залишаєш тут, зараз, в цьому моменті, все, що тебе обтяжує, всю негативну карму, всі установки, обмеження, програми свого роду і те, що ти несла як важкий рюкзак на своїй спині. Знімай, залишай це зараз. Залишай з вдячністю, це був твій досвід, але далі ти можеш йти без цього. І також запитай у себе з майбутнього, що тобі потрібно зробити ще, який крок. Пообіцяй собі щось, можливо, маленьке, але дуже важливе. Зроби цей крок прямо сьогодні чи найближчі дні, як підтвердження того, що ти готова до своїх змін у житті. Зроби маленький добрий вчинок, але вчинок, який перепише максимально твою карму у новому році. Зроби вдих, видих і подякуй собі за цей неймовірний досвід.